Всім привіт! 13 травня, ближче до вечора. І швиденько огляну, що тут по пшеничці. Стою на межі. Зліва сусідська, також посіяна прямим методом. Справа наша, уже так званий перехід на ноу-тілл. І, в принципі, ну, пшеничка досить наближена одна до одної. Єдине, що міжряддя тут 15 у сусіда, у нас 25. Ну, виглядає поки що досить схоже, але і норма висіву, я гадаю, <clears throat> суттєво відрізняється. Ну, то потім. Отже, край у нас обдіскований. Пшеничка виглядає ось так. Ну, а далі трошки пройдемо на основний посів. Тут, де у нас попередник уже соя, де посіяла січ. І на що слід звернути увагу? На дворі трошки вітряна погода, можливо, задуватиме. І от ось тут я опущуся, і я бачу, що <clears throat> вже, мені здається, потрібно сюди вносити фунгіцид, адже нижній ярус ось отаке має плямистості. І ось, наприклад, на оцьому листочку, на кінчику, то мені здається, варто внести фунгіцид. Тобто трошечки вже ось отакий має вигляд листкова пластинка. <clears throat> Тобто, що там у нас буде? Там іржа, не іржа, коротше, якась неприємна штучка вже є на листочках. Тому мені здається, що варто не відкладати фунгіцидну обробку, а швиденько прилетіти і її зробити. Отже, пшеничка на 25-му міжрядді, прямим способом, пізні строки посіву. І вона виглядає ось так. Спочатку здавалося, що в принципі розвиток і непоганий, але зараз таке пройшовся і якби таке ніби щось у неї не вистачає, чи я не знаю. Ну, явно, що фунгіцидний захист буде доречним. Ось тут добре видно кількість цих жовтих листочків на нижньому ярусі. Ну і якби бачимо, що є і на кінчиках. На кінчиках також присутня плямистість. Треба швиденько сюди фунгіциду. Ну і заодно сюди підмішати карбаміду, сульфат магній у нас є. Це все діло ми заколотимо і швиденько приїдемо, здійснимо обробку, як тільки закінчимо посів. Як все нормально, сьогодні ми маємо завершити.
А там не знаю, на днях треба приїхати здійснити обробку пшениці. 25 міжряддя. Уже не пам'ятаю, скільки тут висів, треба переглянути записи. До речі, бур'янці, так. Тут уже був внесений гербіцид, аналог Агрітокса. Здається, просто Грітокс, чи якось так. У рекомендованій початковій нормі 1 літра на гектар, а там, <clears throat> здається, від літри до 1,5. В одній літрі було внесено, то бур'янців, мені здається, ось якийсь хрестоцвіт уже приздих. Зараз ще пройдуся. Ну, то я завжди говорю, якщо в очі не кидається, то значить все нормально. Ну, справді, от іду в міжряддя, вдивляюся, щось там на низу малесеньке, але, здається, воно дохлесеньке. Ну, це не знаю, це нове, не нове, але, по-моєму, воно досить дохленьке. З того краю ще треба поглянути. Ну, таке, на перший погляд, ніби бур'янців немає. Ну, а пшеничка ж якби розвивається, то я гадаю, вона накриє. Оце ось, якщо не помиляюсь, не треба, мабуть. Да, оце схоже на нетребу. То бачимо, їй таке зле. В'яла рослинка. Думаю, їй нема розвитку. Ось уже більшенька рослинка. Ну, то кореневої системи немає. Оце ось щось новеньке вилізло. Тоже, це клинок, теж в'яленький. І ось оце нова сім'ядолька. Ну, теж коренева система, вона не тримається. Сподіваюся, що препарат спрацював гарно. Ну, да. Гадаю, все буде тут добре по гербіцидному захисту. Гадаю, буде порядок. Містами дещо краще пшеничка, містами дещо послабша. Ну, будемо спостерігати і дивитись, що там у неї, як там у неї. Так, все, ми продовжуємо працювати. Тому всім до зустрічі. Всім привіт! Пшеничка. Хочу відмітити для себе, 2 дні назад <clears throat> був здійснений фунгіцидний захист.
Був обраний ті рекс у кількості 0,5 літра на гектар. Потім додав карбаміду, ну, орієнтовно десь там 8 кг на гектар. І сульфат магнію близько 2,5 кг на гектар. Отакий вийшов розчин у кількості <clears throat> десь там 100-110 літрів на гектар. Нам так досить зручно. Тому сподіваюся, що фунгіцид був доречний і, так скажемо, відносно вчасно. Пшеничка на етапі, я так розумію, ось прапорцевого листочка. То я гадаю, що це було доречно. Так, і з тієї сторони поля було багато мушок і трошки насторожило, але от проходжу з цього краю, абсолютно не видно нікого, хто б тут літав чи пригав. То гадаю, що в принципі, якщо там в одному місці є зосередження, то нічого страшного, катастрофічного і не буде. Ну, а з цього краю, в принципі, ніби нормально. Пшеничка така, ніби й нормальна, ніби й не дуже. Якось незрозуміло. Дощі весняні були, але було холодно. Зараз стало тепло, але вже, так скажемо, посуха. Між рядочками, в принципі, якби той ґрунт, але це той, що ця сівалка Січ з рядка викинула. Тобто <clears throat> на рештки сої, які тут були. І от вона з рядочка накидала чорненької земельки, тому вигляд такий собі. Не дуже скажеш, що тут були посіви прямі, таке напівпрямі посіви. Ну, а загалом ніби нормально. Пройшло 2 дня, там трошки був сумнів стосовно карбаміду в такому невеликій кількість розчину, тобто 100 літрів і 8 кілограм, ну, орієнтовно. Ну, рекомендації там по цій фазі десь 10-12, але завжди там є острах, щоб не листочки без опіків, ну, ніби все нормально. 2 дні пройшло, то такого страшного нічого не спостерігається. Все, думаю, буде порядок. Спостерігатимемо, бур'янців у міжрядді немає. Гербіцид, гадаю, спрацював. Тому на сьогодні така ситуація. Така пшеничка.
Поки що все. Чекаємо сходів сої, там потім також покажу, що вийшло з посівами сої. Всім привіт! Сьогодні 23 травня. Завітали поглянути, що тут у нас з пшеничкою. Нещодавно була проведена фунгіцидна обробка з додаванням карбаміду і сульфат магнію у невеликих кількостях. І от на сьогоднішній день, як бачимо, вже навіть є от такий остистий колосок на виході. Якось чи не зарано щось я втратився в часі, чи не зарано тут колосок. Досить таки швидко, як на мене. 25 міжряддя. Нижній яр трошечки піджовтів. Ну а поверху таке ніби нормально. Не знаю, якось забувся, чи реально вже колоску настав час, чи якось хотілося б, щоб вона трошки вища була, мабуть. Що її спровокувало. До передчасного чи не передчасного треба порахувати. Загалом ніби й непогано виглядає. Бур'янець, як бачимо, там такий, ну так скажемо, досить таки придавлений агрітоксом, грітоксом. Ніби так питань немає. Листкові пластинки ось такі. До речі, хто додивився, той помітив, що одна пшеничка тут уже ось має остистий колосок викинутий, а одна ось, наприклад, оця в пазусі і має трошки іншу листкову пластинку. Це в зв'язку з тим, що ми вирішили <laughs> спробувати, так склались обставини, зібрали декілька сортів пшеницю, ми їх змішали і висіяли. І тепер спостерігаємо, що з цього вийде, як воно розвивається. Одні колоски вже є, інші ще утворюються. І дізнатися, чи цим самим ми собі зробили гірше, чи можливо щось краще. Візуально трошки поспостерігаю. Ну і в кінці кінців під час збору врожаю побачимо, яка тут врожайність. Зараз підійду до діляночки, я її виділив, там, де окремо були виділені висіяні сорти. Але, на жаль, схему забувся з собою взяти. Зараз не назву, де який, вдома залишилась.
Але візуально видно, що сорти різняться. Ось отак виділено. Оце ось пів сівалки було одного сорту. От такі має листкові пластинки і колосок ще в пазухах. Потім маємо пів сівалки ось такої. Вона має вже колосок остистий. Ну і основний масив. Ось він так виглядає. Тут зібрано наступні сорти по пам'яті: Мескаль Меморі, наша смуглянка і також сорт Богдана. І оце вони тут в певній пропорції. Також у мене вдома табличка, скільки там було якого сорту. І оце отак загалом воно виглядає. Гарно це чи ні, ми це робимо вперше, тому матимемо якийсь результат. Позитивний, негативний, буде видно. Порівняємо, що з цього вийде. Запитаємо, як у інших пшениці в цьому сезоні. От такий у нас буде експеримент. Так, ну все, по пшеничці ніби все поглянув. Рухаємось далі.